В гості завітав останній місяць весни травень. А чим же місяць травень поміж братами славен? Іде і весело співа, дощами землю полива, святковими піснями і громом над полями, не з лійки поливалки, а з грозової хмарки. Дощик кап-кап-кап, капотить, вітерець шух-шух-шух, летить. Він свою роботу знає, дощикові ритм збиває. А котик Мурчик спостерігає за дощем через віконце, і він підготував для вас загадку. Я порою дощовою, наче дах над головою, при собі мене тримають, а як дощ пройде, складають. Ви здогадалися, що це? Парасольки. Коли йде дощик, ви також можете гуляти, але не забудьте про парасольку. А ви знаєте, коли світить сонечко після дощу, на небі з'являється яскрава веселка. О, ви чуєте, як зашумів весняний вітерець? Його дуже любить повітряний змій та повітряні кульки, а дітям подобається з ними гратися. Хоча інколи налетить такий сильний вітер і нажене таких великих чорних хмар з громовицями, що стає зовсім не до сміху. А в небі з'явилися блискавки.
Раптом дощик закінчився. Травень — солов'їні співи, перші грози, перші зливи. Зацвіли сади повсюди, щиро раді травню люди. Діти, ви запам'ятали, що відбувається в травні? Так, гріє сонечко, іде весняний дощик, гримить гром, блискає блискавка. З'являється на небі яскрава веселка. Природа радіє весні.